Рада бачити тебе, подруженько.
Добрий день тобі, Ганусю. Бачиш, як струмочки біжать. Весна аж пахне.
Твоя правда, аж радо на серці. Глянь, он малеча з хати вибігла.
Вони теж раді весні, бавитися вийшли.
Благословіть мати весну зустрічати.
Весну зустрічати, землі дощу, мов відерця, птиці лісу та озерця.
Щастя всім бажати.
Звірям затишку пашниці, людям згоди та пшениці. А й усій малечі молока глечик, грудочку кашки, кільце ковбаски.
Яєчка варені, вербички зелені, пампушки смаковиті.
Щоб росли усі великі весни барвінкової.
Міцного здоров'я, нового врожаю побільше бажаю.
Давайте весну зустрічати, їй пісню веселу співати.
Давайте! Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Весна десь забарилася. Це, мабуть, тому, що дівчата ще подолами не кружляли. Давайте ну заведемо подоляночку.
Давайте! Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, біже до Дунаю, бере молоденьку, бере ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, Устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, ми своє личко, личко біленьке, біже до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Будем весну зустрічати та віночки сплітати. А віночки сплетемо, хороводом підемо.
Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї та заквічую гаї. І усяке мене зна, відгадайте я.
Весна!
Я прийшла не сама, зі мною прилетіли перші весняні птахи. Закличемо їх.
Із краю кураю пташок викликай! Летіть, воронки, до нашої сторони! Біжіть на свята до нашої хати!
Весну зустрічати, зиму проводжати! Ой, весна, днем красним, що ти нам принесла?
Принесла я вам зіллячко, ще й рожеву квіточку, щоб родилось жито, пшениця і усяка пашниця.
Ой, весна, днем красним, що ти нам принесла?
Принесла я вам росу, ще й дівочу красу, щоб ви були гарні, милі і здорові, і красиві.
Дівчатонька, гороб'ятонька, радьмося. Та виходьмо на вулицю, граймося. Та виходьмо на вулицю в добрий час.
Нема таких співаночок, як у нас.
А давайте ну заведемо кривого танцю та пограємося з віночком.
Давайте! Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не зведемо, кінця йому не зведемо. А щоб йому кінець звести, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести.
Сплести сіляночку, з хрещатого барвіночку, з хрещатого барвіночку.
Ти чого до нас прийшов? Заважати? Ох, ці дівчата такі вередливі. Хлопці, а ходімо на допомогу.
Дмитрій, що сталося? Дівчата ображають.
Ох, ці дівчатка, та не дамся я ж до образи. Та хотів з ними веснянки пограти, а вони, бач, дуже гонорові.
Ага, а віночок навіщо забрав?
Та хотів приміряти, чи гарно мені буде.
А що, дівчата, ви так і не приймете нас до гурту?
А що у вас є?
Хлопче, що ви є?
Є у нас усмішка щира.
А ще й у нас цукерка солодка.
Одна, а нас бачиш скільки.
Думала, цукеркою нас заманять.
Ой, дівчата, відьте сроки, тра-та-та, тра-та-та. Ой, а ви наче сичі. Пугу, пугу.
Хлопці, то наші дівчата гоже не гоже, але ж створіння Боже.
Не нахуляй очима, не буду твоя дівчина.
Та ті солом'яні парубки, а до золотих дівчат прийшли.
Хлопці, ці дівчата як верба, де не посадиш, там і вродиться.
Ходімо, хлопці, на другу вулицю, коли тут такі задиркуваті дівчата. А там вулиця пуста, бо ми всі у цьому кутку зібралися.
Та годі нам, подруженьки, та нехай і з нами грається.
Отак би і раніше, а то скажете дрібно, що то зовсім не потрібно.
Гайда грати гру.
Вербова я дощечка.
Ми
Ми згідні.
Вербова дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка, де ж ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала, решето воду носила, носила, дібровоньку гасила, гасила, цебро воду носила, носила, та й діброву гасила, гасила. Скільки ж їх водиці, водиці, скільки дівчат правдиці, правдиці, скільки в цебрі водиці, водиці, скільки хлопців правдиці, правдиці.
Радіють наші діти і зустрічі з тобою, веснонько. Граються, співають.
Ой, а що вони там говорять?
А то вони прислів'я про весну згадують. Травневий дормом з грибами борщ. Травнева роса краще від вівса. Як у травні дощ на дворі, то хліб буде у коморі.
Ой, діточки, як ви мене гарно до- зустріли, тож запрошую всіх у весняний хоровод.
Дівчатонька, хлопці, погляньте он туди, бачите, Галинка із Павлом ідуть.
Ага, і Яринка, моя старша сестра.
А ще Михайло із тим Василем, що до війська зібрався.
А ну стаймо неподалік і підглянемо, що вони робитимуть.
Так цікаво. Галя!
Веснонько, а правда, що ми вже теж дорослі?
Гайда ми з тобою підемо до старших.
Гайда!